Попереду виїзд до Львова та матч проти Шахтаря. На яке протистояння команда налаштована психологічно і тактично?
Ми на кожну гру настраємося однаково, завжди хочемо виходити і вигравати.
Команда, як завжди, в гарному настрої. Готуємося до тяжкої гри. Важкої прогулянки не буде. Хлопці всі в бойовому настрої, гарно налаштовані на гру.
Після останнього матчу дуже гарний настрій. Ми з хлопцями підтримуємо дуже гарні стосунки, допомагаємо друг другу і хочемо ще більше вигравати.
Приїдемо та дамо більшій команді і переможемо.
Дуже сильно налаштовуємося на цього суперника.
Ми вже почали з тренером розбирати їхню гру. Гарна команда, гарно володіє м'ячем, сильні індивідуальні футболісти, тому буде важко. Головне не програти боротьбу, вийти налаштованими, а там все буде.
Вони дуже гарно володіють м'ячем, дуже гарні індивідуальні якості футболістів. Не програти боротьбу, не давати Шахтарю грати в свій футбол і стояти один за одного.